Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучається до нашого ефіру. Пане Андрію, вітаємо.
Добрий ранок.
Ми знаємо, що прикордонники не тільки обороняють кордон, але також допомагають звільнити територію України від агресора, в тому числі і на півночі нашої країни, Сумщина, Харківщина. Яка там зараз ситуація і де залучені бійці, а я назву їх саме бійцями, тому що вони беруть участь в бойових діях Державної прикордонної служби?
Власне, прикордонники в обороні кордону і з країною-терористом у межах Чернігівщини, Сумщини, Харківщини. Звісно, що наші хлопці обороняють і кордон з Білоруссю і є разом з іншими складовими сил оборони по всій протяжності лінії фронту, особливо це Бахмутський напрямок, Лиманський, Куп'янський, Авдіївський. Ну, якщо більш детально прив'язатися до кордону з країною-агресором, то, звісно, ситуація там досить непроста через щоденні обстріли, які ворог здійснює по території України. І це в межах Чернігівщини, Сумщини та Харківщини. Найбільше обстрілів, те, що фіксують наші прикордонні наряди, припадає на Харківську область, а також на Сумщину. І ворог тут використовує різноманітне озброєння, це і танки, і артилерія, міномети, авіація, яка скидає керовані авіаційні бомби, це і ударні дрони. І, власне, тут загроза не лише силам оборони, підрозділам Державної прикордонної служби, інших складових, які також знаходяться в обороні цього напрямку. Це загроза і місцевим жителям, бо ворог досить часто б'є просто по населеним пунктам, через що страждають мирні люди, нищаться їхні будинки, нищиться інфраструктура. І, звісно, ми бачимо, що ворог не припиняє спроб використовувати заходи на нашу територію диверсійно-розвідувальних груп. Найбільша активність їхня залишається по Сумському напрямку. От і вчора також було відбито кілька спроб заходу ворожих ДРГ по Сумщині. Можу зазначити, що всі підрозділи, які знаходяться в обороні по Сумській області на кордоні з країною-агресором, вони діють злагоджено і використовують також і технічні засоби для того, щоб викривати спроби заходу ворожих ДРГ. І як тільки такі групи викриваються, по ним відразу наноситься ураження і зі стрілецької зброї, з артилерії, для того, щоб як мінімум їх вибити за територію нашої держави, ну або ж повністю знищити.
Так.
Пане Андрію, на Харківському напрямку прикордонники виявили та знищили спостережний комплекс Муром М, який давав можливість окупантам спостерігати за силами оборони України. Яка ситуація на тих ділянках фронту, де тримають оборону підрозділи Держприкордонслужби?
Треба розуміти, що ворог не припиняє спроб штурмувати позиції прикордонників, в тому числі, але наші хлопці мужньо тримають свої позиції і наносять ворогу удар у відповідь. Також щодо знищення спостережних комплексів ворога, то активно використовуються безпілотні літальні комплекси для того, щоб спочатку їх виявляти, а потім і наносити ураження, адже використання ворогом спостережних комплексів дає їм можливість вести, в тому числі розвідку, спостереження за територією. Тому для того, щоб позбавити ворога цих очей і наноситься по ним ураження, і це вже десятки, а можливо і сотні таких комплексів були знищені прикордонниками, в тому числі і на Харківському напрямку, і на інших ділянках фронту.
Добре, далі поговоримо про українсько-польський кордон, тому що теж прикута увага до цієї ділянки. Якою є ситуація там і чи вона суттєво змінювалася протягом цього тижня?
Ну, суттєвих змін не відмічаємо, але, на жаль, польські фермери продовжують блокувати рух для вантажних транспортних засобів. Ці дії вони вчиняють, як і за останні дні, на 5 напрямках. Це напрямки пунктів пропуску Ягодин, Устилуг, Угринів, Рава-Руська та Шегині. Сукупно на всіх цих 5 напрямках на території Польщі станом на ранок в чергах перебуває трошки більше тисячі вантажних транспортних засобів, найбільше навпроти пунктів пропуску Рава-Руська та Ягодин. Але треба розуміти, що якщо ще якась частина або кількість вантажних транспортних засобів перетинає кордон в бік України, то з виїздом з України в бік Польщі ситуація дещо гірша, бо польські фермери взагалі не пропускають вантажівки по напрямку пунктів пропуску Ягодин, Рава-Руська та Шегині. Тут ми маємо нульові показники кількісного перетину для вантажівок, які слідують з України в Польщу. Ну і по іншим двом напрямкам, це Устилуг та Угринів, там також хоч і пропускаються вантажні транспортні засоби, але їхня кількість досить незначна, це фактично по одній-дві вантажівки за годину слідують у бік Польщі.
Пане Андрію, чи зберігається блокування кордону у відповідь з боку українських активістів?
Ну, поряд на території України, поряд кордону ми не фіксуємо знаходження чи українських перевізників, чи українських фермерів, як це було раніше. Вони просто розуміють, що та кількість перетинів кордону досить незначна, і своєю присутністю поряд кордону вони не можуть донести того, що б вони хотіли, що дії на території Польщі вони є негідними по відношенню до українських перевізників.
Так, ну а українські аграрії, очевидно, зайняті тим, щоб готуватися до посівної і польових робіт, а не блокувати кордон. Ще одна тема – це вже про незаконний перетин державного кордону. Власне, також повідомляла Держприкордонслужба, що напередодні вчергове виявили трьох чоловіків, які збиралися переплисти Тису. Наскільки часто громадяни вдаються до таких дій і варто зауважити, що незаконних спроб перетину кордону?
На жаль, спроби вони не припиняються. Це і по зеленій ділянці кордону, тобто поза межами пунктів пропуску. Це в тому числі і напрямок кордону, де він проходить по гірським річкам. І окрім того, як ви зазначили, що це незаконні дії, це і небезпечні дії для самих порушників, бо, на жаль, через спроби подолання або гірської місцевості, або ж переплисти гірські річки, самі порушники втрачають життя. І за це вони також організаторам таких незаконних мандрівок платять кошти, і досить немалі. Це вони можуть коливатися і від 3 до 10 тисяч доларів, в залежності від того, як організатори їм виставляють, ну, назвемо це рахунком, але самим організаторам і посібникам таких незаконних мандрівок відверто плювати на життя та здоров'я людей, бо ми мали випадки, коли затримували порушника поряд гірської річки. Він потім під час спілкування зазначав, що коли йому обіцяли організатори безперешкодний перетин кордону, хоч і незаконний по зеленій ділянці кордону, вони його не попереджали про те, що йому доведеться ще вплав долати гірську річку. Загалом можу зазначити, що близько 400 організованих таких злочинних груп було викрито нашими оперативними співробітниками разом з іншими правоохоронними органами, які, ну, власне, за кошти обіцяли людям сприяння в незаконній такій подорожі. Також ми продовжуємо викривати спроби незаконного перетину кордону і по пунктам пропуску, тобто на шляхах, де можна легально перетнути кордон, але тут особи намагаються використовувати, як правило, підробні документи.
Зрозуміло. Дякуємо вам за роз'яснення, пане Андрію. Андрій Демченко, речник Державної прикордонної служби України, долучався до нашого ефіру. А далі.